Добрий день, любі малята, мої хлопчики, дівчатка. Сьогодні знову до нас завітав грайлик погратися з нами. І хоче сьогодні він погратися з оченятками. Пограємо? Пограємо. Долоньками закриваємо оченятка і промовляємо. Один, два, три, чотири. Оченята щось втомились. Треба глибоко вдихати. Очима по колу кружляти. Швидко, швидко поморгати і квадрат намалювати. Оченятками малюємо, малюємо. Наші очі відпочили. Один, два, три, чотири. І посміхнулися. Молодці! Давайте ще раз з вами повторюємо. Долоньками закрили оченята. Один, два, три, чотири. Оченята щось втомились. Треба глибоко вдихати. Оченятами по колу кружляти. Швидко, швидко поморгати і квадрат намалювати. Оченята відпочили. Один, два, три, чотири. Молодці! Повторюємо самі тепер завданнячко.